Так, усім усім добрий ранок. Ми вже на місці. Я думала, вони будуть перепригувати. Вона Дімусечка стоїть. Чекає. Ти куди з шариком ходиш? У нас вже майже ніч, ми вже збираємося спати. М, Чекаю, поки закипить чайник. Що? А, прийшли ми з карате, я така щось заморена була, живіт дуже сильно болів. А, Приходила кума в гості, кофійочок попили, побалакали, погуляли. Та і все, поки в, в хаті порядки, ванну вимила. І все. Погуляла з одним, подивилася, гуляє інший. Ой, дує. На. У нас той горшок стоїть на прям на, на этом, на п'єдесталі. Так держи тут. Держи, держи. Накормила Мирослава. Короче, все, щось я так прямо ж заморилася сьогодні. Короче, таке. Ой, завтра у нас ніяких вже планів таких, м, щоб десь їхати в якихось справах. Аж в мен- наступному місяці будуть. А в цьому місяці вже все. Все, що треба було зробити, ми вже зробили, що було заплановане. Завтра буду дивитись е, стан е, рішення е, моєї, моєї заяви. Дую, дую, тиче мені. На. Ти, жук малий. Новий, новий телефон. Ой, ой, ой. Держи. Це він сміється, ой, сміється, ікає, бо сміявся. Того, ой, держи, держи! Просто тільки дуло і так <laughs> швиденько. Давай. Ще? Міра, ще? Ой. Ну, короче, що, буду я садики дуть. <laughs> Всім спокійної ночі. Всім добрий ранок. Ой.
Ой, якраз. А ні, на вулиці гарненько, то зараз поїмо і будемо йти на вулицю гуляти. Тихенька погода, в хаті так холодно, а я йду за посилками. У мене їх три чи чотири штуки прийшло, тому буде міні-розпаковочка. А так що, відпочивали вчора від дня, та і все. Я не дивилася, що конкретно мені прийшло, але це чотири посилки, і мені здається, це величезна, це плед на нашу кровать. Я так думаю. А ці маленькі, якась фігня, напевно. Я на вулиці добра погода, я думала, буде мокро сиро, але добресенько. У нас тут е, робота продвигається, вже переходять на цю сторону, з тої сторони вже е, утеплили все, вікна всім замінили, то буде скоро у нас гарний дом. Е, дім видно з, з віконця. Розкривай, Мирослав, розкривай, бо він вже не може дочекатись. Що нам тут такого цікавого? Мирослав, щось, щось жиденьке, якісь лизунчики, чмакалки. Ой, м'ячики. Вони маленькі теж. Ой, які м'ячики, гляньте. Ой, прикольні. На, надо тобі? Ну, таке прозрачненьким стає. Прикольненьке. Так. Наступне щось в такому самому плані, да, Мірка? Ну, буде його видно. Отак. О. Я оружие уберу. Бо він вчора спать лягав з пістолетами. Опа. Зайчики. Тоже такі. А чого воно? Я не дивилась на розміри чи що? Що воно таке все мале? Дуже мале, Мірка. А це просто бумажка. Та які, коротше, ще зайчики. Пожмакать. Тобі давай? А ну. Открыть, може, тобі сразу якийсь? Який ти? А ну бери, бери. Ні, ну прикольненькі такі. Там, походу, или мука, или якийсь крахмал. Щось таке. Достаєш? Ти лобеньку хочеш? Давай, мама тобі відкриє. Ой, яка запакована. Така. Кич-кич. Зайки, побігайки. Ушки ще липнуть. Так, тепер щось побільше. Що це у нас буде за фіглі? А я понимаю, я не, не влазю трошки.
Це ёпарасоте. Я думала, воно щось буде поадекватніше. Це тёрка. Ай.
Ага,
Ну, хоч пупирки. Може, хоч не розломиться. Отака тёрка. Ну, тут все, трошки прогнуте. Отстає ось. Так. Це до неї насадки. Я її брала, щоб моркву по-корейськи робити. І отака фігня, щоб держатися все. Шк-шк-шк буду робити. Колись, може бути. Так. А, і останнє, це ж саме велике. Ну, я думаю, це плед. Вже так швидко. Да. Вчора він ще великий. О, він ще й на зав'язочки.
Весь китаєць зв'язаний.
Ага. Еле розв'язала. Оп. Ні, ну м'ягенький. Мене інтересує, як він по толщині. Ну, такий. Тут, де немає, а, короче, прозрачне.
Не очень.
Ні, так нормальний. Саме головне, хоч буде по розміру нашої кроваті, бо цей, що у нас є плед, він это, не по розміру кроваті. Якщо що, оце, оце все подарунки. Безкоштовно. Один плед тільки п'ятсот крон стоїть. Ну так. Тому зараз застелю і подивимось, як буде на кроваті. Я гляньте, як гарнесенько. Саме головне, що хоч звісає це сюди, звісно, можна було рівненько це зробити і подушки витягнути, ну. Такий. Ну, піде. Як за безплатно, так взагалі в самий раз. У нас був такий ось. Я не хотіла вже такого кольору, хоча підійшло б до наших би стін краще, щось світленьке, але мені подобається таке. Ну, гарнесенько. Тільки до комнати взагалі не підходить кімнати. Ну, колись ми і штори замінимо, і колір кімнати змінимо. Тому піде. Взяв собі водички, салфеточки, бо я взяла крейду. Думаю, що він помалював, там є місце. Ой, де малювати? Машини вроді не їдуть. Кстати, ми йдемо на майданчик.
Серйозний. Де він там забігає? Іди сюди. Ти що там прячешся? Давай, давай. То камушек. Ой, що ж з цим камнем робить, да? Я ж не можу зрозуміти, у мене сьогодні палець дергається, капець. Не спіши. Причому оцей великий. Сам живе своїм життям. А коли перестає палець дергатися, отут ось дергається. Дивись, куди ступаєш. Нозю куди ставиш, дивись. Йому ще ж машини треба, щоб було ж видно, хто їде. Ні, ну вже, звісно, набагато легше на майданчику. Давай, давай, сідай. Міра. Ні, так буцнешся. Вироби. Давай. Уй. Свої камінчики, да? Хто це там накидав їх? Непонятно. Ай, куди б побігти, куди б податися? Улетіла. Улетіла мушка. Дитинка спить щирово. Заснув. Ми знову самі на майданчику. Воно то й добре, але з дітками хочеться грати також. Диви, багато мілких. Полетіли, так? Сюди диви. Ого! Пізав, пізав, впав. Поднимайся.
Бачив Мірка, прямо ось у нас біля, прямо біля нас. Ти бачиш, як скакає? Де він? Я в телефоні вже не бачу. Приг-приг, зайка, да? Роба. А що він один? Стоп, а де він? О, я в телефоні не бачу, а воно.
Оно.
Скок-скок. У нас это...
Оно.
Тут дикі тварини бігають взагалі всюди.
Она голодно гоняется.
Ну, ну. Так це ж, ну, на телефоні це набагато все е, далі. А вживу, ну, прям видно їх добре. Ой, ось вони. Я в шокі. Ми взяли коляску, де ми? Взяли коляску і йдемо гуляємо з коляскою. А глянь, вообще прям бешені. Щось біжать. Думають, може, що ми на машині, то нам перебігти дорогу, щоб. Ні, вони щось гуляються, чи що? Ти бачиш, там теж, да. Пошли, пошли, бо Міра вже каже, що треба йти. А зайчик десь упригав. Капець, оце вийшли. В зоопарк попали. Ще й дивиться. Привіт! Каже, я тебе не знаю. Так, у нас тут повний Армагеддон. Ще я вирішила, що хочу е, витягнути все з-під дивана, там теж ще куча всього. Тому м- починаю. Так, і ось що в мене вийшло. Палатку треба отам ще забрати. Гляньте. Ой, поки я порозносила отут все. Отам куча всього було. О, під цими всіма просто. Я ще п'ять років шукала ту хлопушку. Ну, коротше, не знаю. А як тепер зробити, щоб сюди не заходив Мирослав? <laughs> Мені здається, це саме важке. Напшикала освіжителями, пахне. Що там?
Рука чешется полностью.
Ти щось десь ударився нею?
Ні.
В траву якусь залазив?
Я упал, и я не, у меня было це, я был уставший, я не мог подняться. Я лежал чуть-чуть.
Божечки, оце наскакався. Щас пепсі вип'є живительної сили, но Мирослава вже штора.
У мене тут, у мене тут якісь чорні точки.
Може, колючки якісь ядовиті?
Може, це оці кліщі?
Може, ну. Ні, Дім, це не кліщі точно. Це можуть бути грязні руки, глянь, ось які локті.
Це я впав.
Та ти ж на другу руку впав.
Добре.
Мирослав, малолетним дітям вход воспрещен.
А, скільки, скільки порядка. Ой, добре, я замахалася страшенно. Що таке, Міра? Я хотіла піти покупатися, поки ти там зайнятий був. Ой! Давай, козиця, давай. Так, що, у нас вже е, вечірній час, коли вже приходить час лягати спати, тому е, вирішила закінчувати сьогоднішній день. Не знаю, наскільки е, хвилин вийде відео, але за два дні, я думаю, піде. Завтра трошки буде цікавого для дітей, тому е, треба планувати все собі в голові, як, що, за чим робити. А треба ще не забудь Дімки написати, що він завтра з дружиною піде додому раніше. Коротше, взагалі, мабуть, взагалі напишу, щоб до кінця року вже не ходив, тому що він не дуже хоче, вже тепло, хочеться йому гуляти на вулиці, приходиться в школі сидіти. Ну так, тому, напевно, зараз візьму і напишу, поки не забула. Ну, вже закипів чайник, тому побіжу тепер до чайника і знову вш-вш. Все в голові змішалося. Все перемішалося. Ти йдеш? Йдеш до мами? Іди, іди, мій манесенький хлопчик. Цьомку мамі дасиш? Міра, ти, жук малий. Все, всім дякую за перегляд і пока-пока.